Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Праця людей узимку. Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Хочу вам цікавенького сьогодні розказати. Важливо допомагати пташкам узимку. Вони не можуть знайти їжу під снігом, тому дітки роблять годівнички і насипають туди насіння. Погляньте, як цей хлопчик очищує вікно від бурульок. Якщо їх не прибрати, вони можуть впасти і наробити біди. А ось дівчинка годує оленятко сіном. У лісі взимку важко знайти їжу, і люди часто допомагають тваринам. Ви теж можете зробити щось добре для природи. А ось хлопчик посипає доріжки піском, щоб люди не послизнулися узимку. Доріжки дуже слизькі, і якщо про них не подбати, можна впасти. Погляньте, як хлопчик складає дрова, а дівчинка йде до каміну з ними. Узимку в домівках потрібно підтримувати тепло. Тому дрова дуже потрібні. А ви колись допомагали дорослим з дровами? Цей хлопчик очищує доріжку від снігу. Ви знаєте, як важко пересуватись, коли багато снігу. Тому люди беруть лопати і розчищають шлях. Була рада всіх бачити. До нових зустрічей!